Створення нових робочих місць, розширення можливостей, підготовка кадрів – ці та інші питання на робочій зустрічі обговорили кандидат на посаду Ужгородського міського голови Михайло Качур, виконавчий директор товариства з обмеженою відповідальністю «Ядзакі» Мілош Босак та народний депутат Роберт Горват. У Верховній Раді він працює над проектами зі спрощення умов для роботи інвесторів.
Якщо ми не зробимо добрий інвестиційний клімат, то інвестор, такий як ваше підприємство, чи Джебіл, чи інші підприємства, автопром світовий і так далі, можуть поїхати від нас в Китай чи інші держави. Тому я хочу вас завірити, що я буду співпрацювати і ми будемо робити все для того, щоб інвестиційний клімат в Україні був таким, куди прийде інвестор, дасть робочі місця, сплатить податки і будемо вистроювати багату розквітаючу економічну Україну.
Залучення нових інвесторів та покращення умов роботи для тих, хто вже працює, для краю є питанням стратегічним. Михайло Качур додає, пріоритетним завданням є правильне розподілення коштів. Каже, податки найближчих великих підприємств усіма можливими способами направити слід до міського бюджету. Виконавчий директор «Ядзакі» Мілош Босак теж зацікавлений новими проектами, зокрема, гарною підготовкою фахових працівників на місці.
Мы открыли сотрудничество, мы открыли лицензию. Они для нас готовят специалистов. Значит, молодые люди, теперь у нас есть класс, где есть тридцать студентов. Эти молодые люди будут с нами проводить какое-то время. Мы вместе со школой будем рассматривать, выискивать таланты, даже из этих детей. Потом эти люди у нас могут занять рабочие места все тридцать. Первый год, он пилотным годом, и мы будем поддерживать достаточно такое узкое сотрудничество, потому что для меня это достаточно важный проект на будущее. Мы будем иметь ресурсы прямо здесь, с города.